Влада публікує цифри загиблих, і то дійсно вражаюча цифра, там під півмільйона загибших макшан. Але знаєте, в чому основна трагедія цієї війни? Ми золото на гівно міняємо. Тому що на трьох макшан 5 судимостей, а на двох українців 3 вищих освіти. Тому навіть якщо б воно було 1 до 100, то неравноцінний обмін, тому що українці то діточки, то сміх, то стартапи, то розвиток. А те дерьмо, воно би так згинуло б в своїй блювотіні від денатурату. Роком раніше, роком пізніше, жодної різниці. Тому основна трагедія цієї війни, за що болить, що ми золото нації міняємо на оті мішки з дерьмом в полі України. Так, я розумію, інакшого вибору у нас не було. На нас напали, ми мусимо захищати свою землю. Але це дуже гірка правда. Розуміти, що вибивають цвіт нації, вибивають те, що могло ще століття розмножуватись, радіти, жити. А з другого краю добриво, навоз, гній, гидота. От відчуття неравного обміну, блядь, так пече, так болить, що навіть якщо б там було 1 до 1000, я б вважав це неравноцінним обміном. Тому що один українець вартує всього того чумного бараку, блядь, в 140 мільйонів, а навіть і більше.